Вітаю глядачів мого каналу і пропоную розглянути таку задачу. З однієї точки простору горизонтально у протилежних напрямках випущено два тіла. Одне швидкістю 6,4 метра за секунду, інше швидкістю 2,5 метра за секунду. Необхідно визначити, через який час кут між їхніми швидкостями буде дорівнювати 90 градусів. Запишемо, що нам дано. Дано. Горизонтальна складова швидкості першого тіла дорівнює 6,4 метра за секунду. Горизонтальна складова швидкості другого тіла дорівнює 2,5 метра за секунду. Наближено візьмемо значення G дорівнює 10 метрів за секунду в квадраті. Кут між векторами швидкостей має дорівнювати 90 градусів. Через який час це станеться? Так, щоб розглянути цю задачу, необхідно розглянути трикутники, які утворять швидкості. В початковий момент не одне друге тіло не має вертикальної складової швидкості, але під дією земного тяжіння вона з'явиться, буде направлена донизу. Оскільки вертикальної складової в початковий момент вони не одне друге тіло не мали, то вони будуть рухатися так, що висота їх над поверхнею землі буде однакова постійно. Відповідно, ми отримаємо два прямокутних трикутнички і проведемо вектор відносної швидкості другого тіла відносно першого. Утвориться ще один прямокутний трикутник. Розглянувши ці трикутники, спробуємо знайти, в який момент часу це станеться.
Вертикальна складова першого і другого тіла буде обчислюватись за формулою Vy дорівнює GT. І так, розглянемо перший трикутник. Повна швидкість першого тіла може бути знайдена за теоремою Піфагора. V1 в квадраті дорівнює Vx1 в квадраті додати g в квадраті t в квадраті. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів з цього трикутника. Аналогічно і з другого трикутника визначимо швидкість повну другого тіла. V2 в квадраті дорівнює Vx2 до квадрату додати g в квадраті t в квадраті. І тепер розглянемо трикутник, який утворюють повний вектор швидкості першого і другого тіла. Він теж є прямокутний. І гіпотенуза його дорівнює сумі векторів початковий момент першого і другого тіла. Vx1, Vx2. Vx1 додати Vx2 до квадрату дорівнює аналогічно сумі квадратів катетів. V1 в квадраті. Відповідно, підставимо значення зразу його. В квадраті додати g в квадраті, t в квадраті. І другий катет V2 в квадраті. Додати Vx2 до квадрату, додати g в квадраті, t в квадраті. Розкривши дужки квадрату суми, отримуємо Vx1 до квадрату додати 2 Vx1 Vx2 і додати Vx2 до квадрату дорівнює Vx1 в квадраті, додати g в квадраті t в квадраті, додати vx2 до квадрату, додати g в квадраті t в квадраті. Знищивши подібні доданки, отримаємо 2 vx1 vx2 дорівнює 2g в квадраті t в квадраті. Оскільки нам треба визначити час, обернемо цей вираз, скоротивши двієчки, отримаємо g в квадраті t в квадраті дорівнює vx1 vx2. І звідси визначимо, що t в квадраті дорівнює vx1 vx2 поділити на g в квадраті. Відповідно, час дорівнює корінь квадратний з vx1 vx2 поділено на g в квадраті. І, отримавши формулу, обчислимо, у який момент часу це відбудеться. Т дорівнює корінь квадратний. Підставляємо значення 6,4 метра за секунду помножити на 2,5 метра за секунду і, розділивши це на 10 метрів за секунду в квадраті до квадрату, отримаємо слідуюче значення. 6,4 помножити на 2,5. Це буде 16. 16 метрів в квадраті на секунду в квадраті поділити на 100 метрів в квадраті на секунду в четвертому степені. Частково скорочуємо одиниці вимірюванням і добуваємо Корінь квадратний з даного виразу. Отримаємо 4 поділити на 10 секунд. 0,4 секунди. Отже, кут 90 градусів між векторами швидкостей цих двох тіл стане 90 градусів через 0,4 секунди. Залишайте коментарі, пропонуйте свої розв'язки даної задачі. Дякую.